Добрий день, шановне панство. Ось знімав я попереднє відео і дивлюся, в мене в поїлки не тече вода. Якби я не знімав відео, то навіть би не знав, що не тече вода. Яка проблема? Проблема в тому, що, ось бачите, тут є, не знаю, вон пережалося. Було холодно, було нормально все. От. А тут воно пережалося і вода перестала йти. Може, не пережалося, а просто злетіло з того. Е, тут, бачите, направляю ще. Ну, була така штука. От. І зараз я зроблю отак. Бачите, треба, щоб зимою було все нормально, а літом шланги стають більш еластичні, вони перегинаються, і за тим треба пильнувати, бо нутріям потрібна вода, щоб вони добре росли. Дякувати Богу, що я даю соковитих кормів від, відносно багато, то й нутринята е, отримують більш-менш е, свою дозу е, води, ну, з соковитими кормами. А якби було мало е, соковитих кормів, вони би, по-перше, не їли би гранули, бо якщо хочеться пити, то їсти не вони зразу, то треба по гранулі дивитися. Якщо не їдять вони основний корм, значить проблеми з водою. А так як я годую гранулою і гранула без води, то росту не буде, будуть проблеми. Ну, будуть відставання просто. Вони будуть сигналізувати нутрії, що їм гранула не цікава, і ту норму, яку ми даємо, мінімальну чи максимальну, вони будуть від неї відмовлятися. Так що зараз, от, бачите, зробив, вода поступає. Ну, подивимося, чи вони будуть її розливати, чи вони будуть чемно її пити. Все, дякую. Ще самець мені не п'є. Зараз будемо ще до самця дивитися.